Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Бджоли не літають. Вночі була трошки морозна погода, і зараз плюс 5. Куди їм літати? Почалося квітневе похолодання. Навіть коти гріються до купки. Отже, що робити, що ми зробили і що нас жде в ці квітневі холодні дні. Не було бджілкам що носити, все набубнявило. В останній день перед похолоданням стала розпускатися абрикоса, але тільки перші квіточки. Нічого вони з неї не взяли. Рання абрикоса, слава Богу, можливо, не замерзне повністю, хоча деякі квіточки вже розпустилися. Отже, ні пилку, ні меду вона з абрикос не взяли. Фундук був пилконосом, ведмежий горіх, ліщина, але ще з кінця січня вони замерзли і мало що дали пилку. Кизил став цвісти, але вони з нього не встигли взяти. Я не бачив, щоб з кизилу вони щось багато носили. Видно, що не повністю розпустився, але зараз вже ніби повністю, але бджоли вже не вилітають. Отже, пилку маловато на півночі Вінниччини. Треба їм давати пергу, так як ми давали в льотки, але тепер на гнізда, тому що чимось же треба готувати розплід. І тут ми приготували, вибрали з рамок звичайну пергу, яку будемо давати, ось вона в цьому стаканчику. Бджоли вже на воду не вилітають, а якщо вилітають, то клякнуть, тому що холодно. Ось чому нам треба цю воду поки що перевернути, тому що вона замерзне. Перевертаємо і виливаємо. Все. Трошки хай зверху буде, можливо, хтось і вилетить, але заклякне. А що ж робити, щоб бджоли мали воду у вуликах? Внутрілюткові поїлки або подавати по роговому методу. А саме воронка зі шприцом. У нас було окреме відео, як ми прямо під плівку давали, наливали сюди воду. Тому повторятись не буде. Воронка зі шприцем, по роговому і сердито.
Банки виправлені, чуть-чуть водички налито, але заберемо і відро підсоленою водою. Вже деякі бджолки застигли, беручи цю воду. Краще її забрати, тим більше вона може замерзнути вночі. Потепліє, тоді виставимо. У моїх вуликів січасте дно. Я їх ніколи не прикриваю, крім весни, коли приморозки і є розплід. Довелося взяти затички. І будемо прикривати січасті дони. Кажу зразу, я їх на 100% не прикриваю. Повинно бути свіже повітря, але не повинен вітер задувати. Тому на 2/3. Ось так. Ззаді ще є щілина, куди знаходить повітря. Важке повітря опускається на дно, а свіже знаходить ту щілину. А більша частина прикрита. І немає сквозняку. Отже, прикриваємо на 2/3. Нічого не зробиш, є розплід, і треба, щоб було тепліше. Потім тільки не забудьте забрати, тому що повітря повинно бути. О, бджілка таки вилетіла, але сидить, бо холодно. Да? Треба пережити ці морози. Біля цього вулика оцей кіт зловив мишу. Він і зараз тут крутиться. Потім ми подивилися, там було зажалене мишеня. Чому? Тому що тут, в цьому вулику бінук, неможливо зробити грати. Хоча ми подумаємо, як зробити тут грати, щоб і бджоли пролізли, і миша не могла втиснутися. А поки що закриємо на одну бджолу. Можливо, не втиснеться. Щодо інших вуликів, то тут повно хлівів навколо, і миші в холод, і в мороз тим більше будуть бігти в вулики. Поки коти тут, вони будуть боятися, їх будуть ловити. Але ввечері, вночі треба їм зробити перепону. Яка ж це перепона? Перепона проста. Виймаємо затички, вичищаємо льотки від цих бджіл, які вже осипались за ніч, бо було холодно. І робимо грати. Затичку другою стороною і робимо грати проти мишей на нічну пору, бо вдень тут крутяться коти. Подивимося тут, що ми зробили.
Температура за 30 градусів, є розплід. Бджоли зверху, ще не зжалися. Одна ще й тут. І саме головне, за заставною дві рамки. І вони перелазять і щось беруть. Так і є, за заставною життя буяє. Тобто бджоли ще не в клубі. Це ми їм дали рамку з пергою. Пергу вибрали. Все. Перги вже немає. Підставимо її в бік, поки не будемо забирати по бджоли. Потім заберемо. Отже, вчасно ми дали рамки. Ще сьогодні беруть. А що буде завтра? Як же бджілки відчувають себе? Ну, вони живі, тому що 5 градусів це ще плюсова температура. Вони ще всі зверху. Ми їм поставили напередодні рамки в гніздо, рамки збоку. Мед є. Подивимося після перших морозів, чи зіжмуться вони, чи ні. Тому що якщо не зіжмуться, то можуть осипатися. Їм треба якось грітися. Мед достатньо, води будемо давати, для розплоду пергу. Одним словом, будемо щось робити. Сюрприз дня. Сонце світить, іде сніг, бджоли літають. Сніг, бджоли і сонце. Ось сніжинки прямо на прильотці. Боже мой, сюрпризи погоди. Отже, переживаємо квітневі возвратні холода. Утепляйте вулики, ставте корм, думайте про воду, про пилок і про те, щоб розплід не захолонув. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео про цю незвичайну весну.
Здесь вам не Мальдивы, не рай земной, здесь трахают пчелы одна за одной, ночная погрузка и маты невпопад. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.